Доброї години, татусі, матусі, спокійного і мирного вам часу. Наразі. Діточки, вас також вітаю. Сьогодні ми з вами розглянемо постановку свистячих звуків, де вони народжуються і що ж це за звуки такі. Свистячі звуки – це С, З, які народжуються внизу наших зубчиків, нижніх. Ось там. Це виникає тоді, коли нам треба сказати швидко, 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 а не виходить. Так? Ти любиш солодощі? А виходить солодощі. Так? Язичок застряє між зубками десь. І неправильний звук виходить. Так ось ми сьогодні розглянемо вправи, які допоможуть нам навчитися вимовляти чітко і чисто свистячий звук С. А як тільки ви навчитеся вимовляти звук С, одразу у вас вийде і звук З. Так ось, що нам потрібно для того, щоб вимовити вірно звук С? Правильно поставити язичок до нижніх зубок. Ось так. С. Хто знає заборчик, ми з вами вже вчили, як він допомагає нам утримувати язичок всередині ротика, щоб він, він не випадав. Бо іноді він вилазить, як повидло з пиріжка, правда? Ось так. Ми його тепер і ховаємо за, за заборчиком. Ось так. С. Але іноді все одно не виходить цей звук. Чому? Тому що язичок не слухається. Хоч ми навчилися робити розслаблений язичок, млинчик, у роті він ніяк не може себе вести так, як нам хочеться. Для цього можна пограти у гру «Впертий віслючок». Та й віслючок же у нас незвичайний. Він не каже і-а, він каже і-е. А чому? Тому що він, мабуть, теж хоче навчитися вимовляти звук С. Коли ми говоримо звук І, співаємо довго. І. Язичок розтягується правильно. Він розслаблюється сам по собі. Коли ми співаємо Е, язичок уже сам по собі вперся у передні нижні зубчики. І це вже наше правильне положення язичка. І, Е, І, Е, І, Е, І, Е, І, Е, І, Е. Якщо придивитися у зеркало на свій язичок, Посередині є жолобок. Ось він якраз і робить нам звук С, тому що по ньому йде повітря. Для того, щоб поглибити цей жолобок, нам потрібна якраз паличка. Логопеди, які використовують зонди, знають, які зонди потрібно використовувати. Але в домашніх умовах зараз ми можемо взяти паличку. Так ось, повторюємо віслючок і використовуємо паличку. І, Е, С. Ух ти, вийшов звук. Тому що язичок не пішов наверх. Він не розтяг і не, не скрутився ось так. Не скрутився ось так. Не зробився як змійка. Він розслаблений. Так? Давайте ще раз. І, Е, І, Е, І, Е. С. А тепер спробуйте самостійно перед дзеркалом з мамою чи з бабусею. Буде цікаво, у кого ж найкраще получиться цей звук. Я впевнена, якщо ви сумлінно будете виконувати всі мої вказівки, у вас все вийде. До побачення, гарного вечора!